Прошу, Галина Чорна.
Галина Чорна, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановне товариство, подивіться, як зараз виглядає ситуація на Сході. Яким чином, за якими законами, за якими страшними законами поводяться окупанти. Вони насамперед намагаються знищити, зруйнувати нашу духовність. Хто сьогодні на сході України опинився в так званих чорних списках? Хто сьогодні на сході України насамперед змушений тікати звідси? Хто змушений ставати біженцями? Біженцями змушені ставати не лише ті, хто підтримував Майдани. Змушені ставати біженцями насамперед наші українці, наші українські викладачі, наші українські історики, наші українські мовознавці, ті, хто викладають українську мову. Отак, власне, поводиться окупант. Окупант насамперед знищує нашу духовність. Коли нога окупанта ступила на кримську землю, точнісінько за такими самими законами поводилися вони. Вони знищували українську книжку, яка ще є на Кримському півострові. Вони насамперед намагалися позакривати всі українські газети, хоч їх там і так доволі мало було. Вони насамперед намагалися позакривати всі українські телеканали. Тобто духовність, як правильно казала Ірина Фаріон, це первинне, матеріальність – це є вторинне. І лише та нація, яка здатна захистити свою духовність, здатна захистити своїх синів від загибелі. Згідно з останніми дослідженнями, шановне товариство, лишень сорок шість відсотків українців, точніше, не лишень, а сорок шість відсотків українців за останній рік не прочитали жодної книжки. Це воістину страшна річ. І якщо ми не ухвалимо такі закони, які допоможуть нам захистити нашу українську книжку, то цей показник від сорока шести відсотків буде змінюватися, і він буде лише...
Прошу завершувати.
Я хочу наголосити, що на сьогодні ті нації, які читають, це є польська нація, це є британська нація, це є німецька нація. І може, шановне товариство, саме тому там читають книжки, що ті нації, вони вміють захищати свою духовність і вони вміють захищати своє видавництво. І точнісінько так само сьогодні маємо повестися ми. Ми маємо поставити заслін російській книжці, російській книжці, яка руйнує нашу духовність, яка вносить сюди той руський мір, який на сьогодні є деструктивним.
До слова запрошується народний депутат Дубневич, фракція Віталія Кличка "Удар". Прошу включити мікрофон.